Що командир, батальйон особливого призначення «Січ» за вашим наказом вишиковано.
Здоров'я бажаю, товариші бійці!
Разом із батальйоном у зону антитерористичної операції вирушили сім народних депутатів-свободівців, які в час між сесіями перебувають на сході країни. До лав Січі зголосився і нардеп від Тернопільщини Олексій Кайда.
Це є, власне, авангард нашої армії, тому що ви самі прекрасно розумієте, що робиться з-під палки і що робиться добровільно. Тобто добровільно, коли людина усвідомлює, куди вона йде, на що вона йде, як вона буде воювати і за що воювати. І, відповідно, це є більший, скажімо так, стимул навіть, аніж ті, хто мобілізуються, тих, кого призивають, ті, які не хотячи, можливо, інколи залишають свої сім'ї, свої хати. А це є хлопці, дійсно, які свідомо йдуть, які виявили самі бажання йти воювати.
Народним обранцям довелось вирішувати проблему забезпечення батальйону боєприпасами та технікою. За власні гроші купили кулемет. Перші вантажівки в батальйоні з'явились завдяки полтавським побратимам. Вони подарували два відновлені авто – КАМАЗ і сто тридцять перший ЗІЛ. А ще свободівці передали бійцям Січі три переобладнаних джипи, санітарну машину і екскаватор для облаштування блокпостів. Дорогою на схід батальйон таки отримав боєкомплекти та патрони і колоною доправився до місця розташування.